Тисяча розумниць та розумників в одному приміщенні. На Львівському науковому фестивалі потужність IQ буквально відчувалася фізично. Лекції від провідних вчених, вражаючі стартапи та змагання проєктів. Цьогоріч організатори без перебільшення створили справжнє свято інтелекту.
Він є всеукраїнського рівня, адже до нас з'їхалися учасники і відвідувачі з різних регіонів України. Цьогорічний фестиваль, він багатий на блоки, тому що він представляє 4 головні блоки програми. Це і лекційний блок, блок презентації стартапів, виставковий блок, а також блок хакатону.
Як переробити пластикову пляшку на сировину для 3D-принтера, який має бути розумний замок для укриття, і як з нуля створити систему відстеження рухомого об'єкту на відео. Ідеї молоді дійсно вражають, але найцікавіше, що покоління Next мислить не вузько, а поєднує у винаходах одразу кілька дисциплін.
Цьогорічний фестиваль говорить про те, що наука і технології розвиваються потужно, незважаючи на всі виклики, які ми маємо зараз. І ви можете переконатися в тому, що дуже багато цікавих розробок, винаходів вартують уваги. І сьогодні молоді люди мають можливість глянути, доторкнутися до них, а також стати тими, хто будуть генерувати нові ідеї для продукування важливих рішень на ті чи інші проблематики.
Власні винаходи та нові знання від гуру науки – це лише частина фестивалю. Кращі проєкти з півсотні представлених на хакатоні отримали грошові призи. А дехто з юних вчених навіть отримав пропозицію від роботодавців. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.